Всім доброго дня! Прикупив сьогодні ось такий акумуляторний фрезер від Дніпро М. Буду займатися розпаковкою, покажу короткий огляд. Фрезер продається в такому кейсі. Відкриваємо, дивимося, що тут в комплекті. Отже, сам фрезер. Це, я так розумію, додаткова чи може якась інша база під нього. Це не йшло. Так, ключ для зажиму цанг, якісь два гвинта, додаткова цанга. Ну і все, що тут є. Поки що ще не розбирався, що там. Що воно таке і до чого і для чого. Зараз будемо розбиратися. Встановив акумулятор, прикупив зразу такий набір фрез до нього. Такий він на вигляд. Це у нас регулювати вверх-вниз, заглиблення фрези, фіксатор зручний під один палець. Попробуємо включити. Швидкість регулюється. Будемо працювати, будемо пробувати, що він може, як він себе покаже в роботі.